Доброго дня, шановні глядачі, підписники каналу, радий вітати вас. Ну що, друзі, зарізали ми вчора ще одну свинку, розвезли замовлення, прекрасно вона продалася. Не знімав ці відео. Швиденько за день це все зробили і забули. Сьогодні вже відкрили збір на наступну свинку. Потихеньку замовлення рухаються, а ми працюємо. Працюємо для того, щоб забезпечити себе і свою родину всім необхідним і забезпечити наших покупців смачним м'язком. Темою відео безпосередньо буде будівництво нашого нового сарайчика, яке я вже якось в відео показував. Зараз розповім і покажу, на якому етапі знаходимося, як воно все буде, вже більш-менш все буде зрозуміло. Скажу, в яку ж суму він нам обходиться. Багато хто говорить, що будівництво в сьогоднішній день багато коштує. Щоб тримати свиней, потрібно багато коштів вложити для початку в сараї. Ну і таке відео буде, якби, можливо, хтось задумається, що на початку можна зробити і ось так, як зробили ми. І будуть деякі в нас перестановки по господарству. Також розповім, зараз все покажу, і як воно на сьогоднішній день працює. І плюс-мінус орієнтовочно наші плани на найближче майбутнє. Ось так на сьогоднішній день виглядає наш сарайчик, як я раніше показував. Проложили низ шлакоблоком, кирпичом, кусочками кирпичу. Все, що було у нас на подвір'ї, як багато хто писав мені, сміття валяється. От саме з цього зроблений ось цей сарайчик. Тут трішечки ще треба буде штукатурювати ось цю стінку, ось тут не затерто нічого. Бачите, внизу все, що тільки можна. Але суті діла цього це ніяк не змінює. Так як потрібно просто заштукатуритися, і для свиней це буде досить і досить непогано. Ось тут залишки того ж самого сміття, там воно ще кучка лежить. Ну, це вже те, що залишається, в майбутньому піде на забутовку, попідсипаємо, коли будемо заливати фундамент вже під наступний сарай, який буде набагато більше. Але до того, коли дійдемо, тоді вже буду вам показувати і розповідати. Так воно все і залишилося. Верхня частина у нас На стійки нашили дошку тридцяточку 100 шириною, обшили шифером. В будинку в себе міняли вікна, залишились. Ось так їх встановили, підшили, обшили. Потім, коли вже повністю все це накриється, понизу тут продується піною, і все буде в нього добре. Саме так же, виходить, в нас буде, почали накидку ось криші. Також профліст беушний, у нас він був вдома. Можна сказати, з нового на цьому сараї буде лише цемент та пісок, який ми використовували для того, щоб покласти ось ці стінки з того ж самого сміття. Доска вся беушна, яка також використовувалася на забор, як опалубка, коли заливали цоколь під забор. Тепер вона буде слугувати тут. Потолок підіш'єм. Ось так, як у нас і в цьому сараї, підложку під ламінат, поліфол називається. Він як і утеплювач, і приведе трішки в естетичний, так сказати, вигляд. Але як утеплювач він працює досить і досить непогано безпосередньо в сараї. І точно так же ми зробимо потолок в тому сараю, який на зараз будується. Ось так на сьогодні виглядають наші пацики. Підростають, радують нас і скоро будуть від'єднуватись, переселюватися. А саме як це буде відбуватися, переселяться, коли воно це все доробиться, в цей сарай, а потім звідси вже заберуться декілька свинок і повернуться назад в той сарай. Треба було зараз не йти сюди, звідти вам все показати. Зараз подивимося цей сарай, як воно з вулиці виглядає. Тобто оця лицева сторона якраз буде також зашиватися шифером. І в літній період, коли спека, можна буде його декілька листів шиферу зняли, і таким чином буде повітря поступати, щоб не було задухи в самому сараї.
Ось так воно виглядає з вулиці. Також обштукатуриться тут стіни знизу, щоб привести його в більш-менш адекватний вигляд. І буде він працювати. Розрахований він, ну, якби так, щоб не перегибати палку, в залежності від того, до якої ваги тримати поросят. Якщо різати за умови починати від 150-160 кг, 10-12 голів можна в нього запускати сміло і відгодовувати. Ну, а в цей сарай, так як відразу він і планувався бути як маточник, заселиться. Та тихенько дайте з людьми поговорити. Щось їм одразу всім захотілось пити. Думаю, поперекрикую їх трішки. І за чого, як я колись говорив, тут дві калітки, тому як між цими по ширині повинна бути перегородка, і тут буде дві свиноматки, наші мамочки, яких ми виберемо саме з цієї відгодівлі, як можете бачити, а всі інші підуть вже в той сарай доростати. І звідти вже підуть на м'яско. Суть відео полягає більше в тому, що навіть за зовсім невеликі кошти, ну так, щоб було чітко зрозуміло, мені вистачає на цей сарай 2000 гривень для того, щоб його запустити. Це вартість цементу та піску, який сюди витрачений. Все інше, що тут є, все з беушного матеріалу, дещо з роботи з будівництва попривозив, те, що там потрібно було вивезти, викинути, я його забирав і потихеньку настягував на ось такий сарайчик. Для когось, можливо, це і сміття, ну а для нас майбутній свинарник, на якому можна буде заробляти якісь кошти і працювати. Так що, друзі, ось такі у нас справи, ось такі у нас ціни на будівництво. Як на мою думку, навіть якщо і фінансове положення дозволяє нам будувати з нового матеріалу, але є можливість ці кошти зекономити, то чому би цього не зробити? І, як кажуть, суті діло не міняє, працюватиме він одинаково як із такого матеріалу, так же само і з нового. Що в тому, що в тому свині будуть рости одинаково.
Але з нового матеріалу ще не один виводок треба відгодувати для того, щоб він себе відпрацював, цей сарай. А тут буквально навіть менше свині потрібно для того, щоб перекрити всі затрати. Ну, ясне діло, що власний труд. Якщо руки ростуть з правильного міста і хоч щось можна зробити самостійно, а не все наймати, щоб хтось прийшов зробити. Бо я не можу, бо я іще щось. Ну, як зазвичай у нас люди можуть тільки нить, що вони чогось не можуть. На мою думку, що такого слова «не можу» немає. Є слово «не хочу». Все інше це всього-навсього виправдання і нічого більше того. Ми працюємо, ви дивитесь. Дякую вам за перегляди, дякую вам за вашу підтримку. Всім на все добре. До нових зустрічей, до побачення.